Колись давно Бог дав своє веління. Ковчег великий збудувати він звелів. Хотів подарувати Ною він спасіння. З невірними вбивать його не хотів. У цьому всьому є деталь одна цікава. В ковчезі було лише одне вікно. На небо Бог звелів його направить. На самій стелі було зроблене воно. Чому ж таке ваління було в Бога? Чому не збоку розташоване воно? Чому так ізольований Ной строго? Ну що б змінило ще одне вікно? Та все було продумано найкраще. І це не дивно, бо ж придумав Бог. Він знав, що Ноя не збудує видовище, і користі не буде від переживань тривог. Він міг би дуже сильно надломитись, якби дивився на той жах кругом, і, можливо, більше б не схотів дивитись туди нагору, на вікно під потолком. Та Бог все бачив, все йому було відомо. Він праведника в дні тривог оберігав. Ной лише небо бачив у вікні одному. І що навколо робиться, цей чоловік не знав. І зміг пройти Ной через всі незгоди. І віра міцною лишалася його. Діждався Ной хорошої погоди. І не підвів він Господа свого. Сьогодні страшні дні ми проживаємо. Через новини бачимо увесь світ. В любий кінець вікно ми маємо. І часто ми не робимо перед Богом звіт. Ми дивимось, як все горить навколо, і відчуваємо всередині пустоту. Ми бачимо, що смерть царить навколо, і підпускаємо до серця гіркоту. Та Бог не хоче, щоб ми в світ дивились, щоб ми, як губка, в себе втягували все. Він хоче, щоб ми в небо лиш дивились, щоб лише догори було направлене лице. Бог хоче, щоб ми мали в серці спокій, не дивлячись на шторми навколо нас. Він може нас провести в час жорстокий. Він може зберегти нас у цей час. Нам просто треба вікна всі закрити, залишити лише в небеса вікно. Тоді з Ісусом буде в мирі жити. Тоді ніхто не зможе нам завдати зло.